Ми, читачі, часто розповідаємо один одному про свої улюблені книги, і в цьому нічого нового. Але мені от подумалося, а як щодо колишніх улюблених книг, адже вони у нас у всіх є, наші колишні, в тому числі книжкові. Це ж також доволі цікава тема для рефлексії, тому що варто лише подивитися, що ти раніше читала і що читаєш сьогодні, що тобі сьогодні подобається, і починаєш розуміти, як же сильно ти змінилася за роки. Власне, я вирішила зазирнути саме в таке сито спогадів і запрошую вас до мене приєднатися. І перша ж книга, про яку я згадала, коли почала думати про своїх книжкових колишніх, це «Хрещений батько» Маріо П'юзо. Колись давно ця книжка реально доволі довго була в списку моїх улюблених, і насправді в цьому нічого дивного, тому що вона сама по собі дуже-дуже класна. Це гангстерський роман, але він дуже емоційний, він дуже інсайтфулний, якщо можна так сказати. Тобто ти, читаючи його, з одного боку, емоційно занурюєшся в історію, тому що там класно прописані персонажі, і вони не тривіальні, вони відрізняються один від одного, вони суперечливі, але дуже-дуже привабливі. І сюжет там класний. А з іншого боку, ти ще й багато цікавого дізнаєшся, тому що Маріо П'юзо писав свого хрещеного батька не просто з голови. Ні, він дійсно мав зв'язки з мафією, принаймні так кажуть. І багато з того, що описано в книжці, відбувалося насправді, просто з людьми, яких звали інакше, які, можливо, інакше виглядали, може, якісь деталі там десь відрізняються. Але вважається, що доволі багато штук, які Маріо описав в своїй книжці, мали місце бути в реальному житті. Найяскравіший приклад – це вручення Оскара Френку Сінатрі. В книжці П'юзо є персонаж-прототип Сінатри, також музикант, також співак, дуже обдарований, італійського походження, з мафіозної родини. Якщо ви не знали, то Сінатра саме таким чоловіком був. І він по сюжету книги отримує в якийсь момент Оскар, але не тільки тому, що він талановитий, точніше, взагалі не тому, що він талановитий, а тому, що його мафіозні родичі знали, за які ниточки треба було посмикати. І враховуючи те, що обставини, в яких цей персонаж отримує Оскар, максимально нагадують те, в яких обставинах реально отримав Оскар свого часу Френк Сінатра, є дуже велика підозра, що саме таким чином він насправді здобув свою нагороду. І такого в книжці взагалі-то багато. Хоча навіть якщо ти не знаєш історичного контексту, не знаєш, куди дивитися, щоб знаходити відображення того, що коїлося в реальному житті, тобі все одно вона буде подобатися, тому що, знову ж таки, вона дуже емоційна. І, до речі, доволі сильно нагадувала мені, як не дивно, любовний роман, поки я читала, тому що там доволі багато кохання, доволі багато еротичних сцен, вони класно прописані. Окей, може їх не так, щоб і багато, але вони є. Одним словом, це цікава і багатогранна книжка, і я її, в принципі, рекомендую незалежно від того, чи подобається вам гангстерська тематика, тематика мафії, чи ні, чи дивилися ви фільм, чи ні. До речі, я його подивилася вже після прочитання, і він на мене взагалі ніякого враження не справив. Книжка значно цікавіша, як на мене. А чому «Хрещений батько» з часом вийшов з чату моїх улюблених книжок? Ну, тому що виявилося, що це одна з тих книжок, яка з роками банально забувається. Принаймні в моєму випадку. От знаєте, є умовно дві категорії книжок, я маю на увазі серед тих, які ти читаєш з задоволенням. Перша – це та, яку ти запам'ятовуєш надовго, тобто навіть десятиріччя по тому тебе можна спитати про твої улюблені книжки, і саме ця книга буде однією з перших, про яку ти подумаєш. А друга – це та, яка тобі подобається в моменті, і може ще потім якийсь проміжок часу.
Але час минає, і ти про неї банально забуваєш. І вона від цього гіршою чи кращою не стає. Але і назвати її улюбленою ти вже не можеш, тому що це вже банально виходить не так. І, на жаль, Маріо П'юзо – це, судячи з усього, один з тих випадків для мене. Тобто сама по собі книжка крута, напевно, якби я її зараз прочитала, я б також дала їй 5 зірок, сказала б, що вона класна. Може, навіть я б додала її також до списку улюблених на якийсь час. Але, як бачимо, за 10 років після прочитання, може навіть пройшло і більше часу, ну, вже враження не настільки яскраві. Але от з наступною книжкою у мене склалася абсолютно інша ситуація. Я її розлюбила з набагато більш неприємної причини. І мова про «Вероніка вирішує померти» Паоло Коельйо. Можете вірити, можете ні, але багато років я цю книжку називала однією зі своїх улюблених. Взагалі, Паоло Коельйо – це якийсь, мені здається, літературний феномен. Років 10-15 тому просто всі мали його читати, хотіли, не хотіли, а читали, тому що це було в тренді, престижно або смішно. У всіх були якісь свої мотивації, чому його читали, хтось, щоб посміятися, хтось, щоб зрозуміти його геній, або зрозуміти, що генія нема. І в моєму випадку це було приблизно так, типу всі його читають, він всюди, ну я також почитаю, подивлюся, що там таке. В результаті я зрозуміла, що для мене це письменник hit and miss, тобто деякі його книжки здавалися мені абсолютною маячнею, просто жахливими. Інші здавалися, ну, такими нормальними. Але було і декілька, які мені прямо подобалися. І от «Вероніка вирішує померти» мені настільки свого часу сподобалося, що я її, мені здається, навіть перечитувала, я її потім ще придбала собі в бібліотеку, і я її щиро любила. І, можливо, воно б так і продовжувалося, якби Коельйо рік тому не пробив дно, написавши, що війна в Україні – це виправдання для русофобії. Тобто, так, я не знаю, що у тієї людини в голові, і аналізувати цього не хочу. І для мене, в принципі, оця от ситуація з ним стала таким собі іспитом, чи я проводжу сама для себе межу між митцем та його творчістю. Виявилося, що, ну, так собі проводжу, якщо чесно. Тобто, сама по собі книжка, наприклад, ну, я все ще вважаю, що вона непогана. От просто в абстракції сама книжка. Але я тепер не хочу її перечитувати, я не хочу про неї думати як про улюблену, я не хочу нічого читати у Коельйо. Він мені більше як людина не те, що не імпонує, я його не поважаю. Мені здається, що він бовдур. Але давайте не будемо про зашквар, переходимо до іншого зашквару. Інша книга, яка мені доволі довго, не те, що подобалася, а я реально її багато разів перечитувала, багато разів дивилася екранізації, захищала її роками і називала своєю улюбленою з впевненістю, це «Сутінки». Так, ви все правильно почули, і ба більш, я й досі вважаю, що це доволі непоганий young adult про любов та вампірів. Якщо вже на те пішло, то з-поміж всього, що я читала на подібну тематику і з подібної вікової категорії, «Сутінки» мені ніколи не вирізнялися як щось менш якісне. Тобто вони гідний представник свого жанру, а це саме жанрова література. Тобто проблема подібних книжок, як на мене, я маю на увазі і «Сутінки», і 50 відтінків сірого, і, я не знаю, «Голодні ігри», наприклад, це їх популярність. Тобто популярність робить їх проблемними. Вони в тій чи іншій мірі здобувають зашкварну репутацію через те, що потрапляють в руки до не своєї аудиторії. Тобто, якщо якийсь умовний любовний роман, яким я от зачитуюся зараз, стане Популярним на рівні сутінок, то я впевнена, який би крутий він не був у своєї аудиторії, у свого читача, для широкого загального читача, який звик читати щось абсолютно інше, для нього це будуть просто сутінки номер 2, хоча книжка сама по собі в своєму сегменті ок, але не в широкому сегменті. І от мені здається, що з сутінками щось подібне сталося свого часу. Коли я їх прочитала, мені було 16, я була абсолютно в тому ж віці, мені здається, що і Белла Свон, мені зайшло. Ба більше зайшло всім моїм подругам, а також навіть моїм вчителькам в школі, тому що я цю книжку давала абсолютно всім. З часом, правда, коли сутінки стали популярними, а читала я їх ще до екранізації, майже всі, кого я знаю, кому я давала книжку, вирішили зненацька, що їм вже не подобається і що ніколи не подобалося. Я вирішила принципово стояти на своєму, не піддаватися думці більшості і продовжувати казати те, що думаю насправді. А саме, що мені взагалі-то ця історія подобається. Зараз в ретроспективі я чесно не знаю, як би відреагувала на ці книжки. Скоріш за все, я б прочитала їх все ще з задоволенням, але, напевно, я була більш критична, набагато більш критична до третьої і, можливо, до четвертої частини. В принципі, я навіть тоді, коли читала, розуміла, що третя там найслабша. Взагалі не розумію, що там коїлося і чи коїлося хоч щось, і на що було її писати. А четверта просто дуже суперечливо, скажімо так. При тому перша і друга частини, власне, «Сутінки» та «Новолуння», вони доволі класно написані нормальною мовою. Хтось там тоді критикував Стефані Мейер за мову, але правда в тому, що її доволі сильно споплюжив російський переклад. Я потім перечитувала книжки в оригіналі, і вони написані абсолютно на рівні, абсолютно нормально, навіть складно мені було в якихось моментах їх читати, тому що я б не сказала, що там така прямо базова лексика якась використовувалася. Але чому я розлюбила сутінки? Чому вони більше не в списку улюблених? Ну, по-перше, тому що з тих пір я прочитала дуже багато літератури, яка мені сподобалася значно більше, справила більш яскраве враження, або яку я просто краще зараз пам'ятаю, тому що все ж таки між мною та сутінками, коли я їх вперше читала, пройшло вже 14 чи 15 років. А інший момент, і він для мене, напевно, був вирішальний, це жадібність, просто неймовірна ненажерливість Стефані Мейер. Серйозно, жіночка ж не просто написала сутінки і успішно продала їх публіці, заробивши багато грошей. Ні, окрім екранізації, мерчу і все таке, їй ще потрібно було написати сутінки від обличчя Едварда, наприклад, а потім ще сутінки, де всі гендери були замінені. Тобто у нас там не Едвард і Белла, а Б'юфорд і Едіт. Ну, тобто всі, хто були хлопцями в цій версії дівчата і навпаки. Нащо це було робити? Ну, тому що дуже грошей хотілося. Остаточно я зрозуміла, що Стефані Маєр все робить заради грошей, а не тому, що хоче, я не знаю, розповісти своїм читачам історію, або вона митець, якому треба творити, або ще щось. Так от, остаточно я це зрозуміла з наступною книгою, про яку ми зараз поговоримо. Власне, після того, як я прочитала «Сутінки», я не могла не прочитати їй ще одну книжку Стефані Мейер «The Host», або ж «Господиня». І вона мені неймовірно сподобалася. Насправді, я досі вважаю, що це дуже класна книжка. Якщо вже на те пішло, вона мені сподобалася навіть більше за «Сутінки». Не дивлячись на те, що у неї просто жахлива екранізація, яка абсолютно поплюжить роман, І не дивлячись на те, що в самому романі є двоякі моменти, моменти з подвійною мораллю, скажімо так. В цілому це доволі цікава і нетривіальна наукова фантастика. Я її з задоволенням прочитала, і так, я недосвідчений читач наукової фантастики, можливо, на прямо таку саму тему є твори глибші, цікавіші, якісніші, але коли я її читала, то я була в захваті. Я ще довго згадувала цю книжку, я часто її перечитувала, і у мене досі від неї дуже гарні враження, вони не споплюжилися з роками. Тим не менш, споплюжилося моє відношення до авторки. Чому? Тому що взагалі-то у The Host мало бути продовження. Мені здається, планувалося, що це буде трилогія чи квадрологія, щось таке. Навіть назви наступних частин вже були анонсовані самою авторкою. Але чи вони коли-небудь з'явилися на світ? Ні. А чому? А тому, що екранізація, знову ж таки, підвела, вона не зібрала достатньо грошей, і Стефані, судячи з усього, просто вирішила, що а нащо мені писати продовження, якщо його там не вдасться екранізувати достатньо успішно, відповідно, я не зароблю стільки мільйонів, скільки хотілося б, то я і писати не буду. І все, просто про The Host забули, ніби його ніколи не було. Якби ця книжка не стояла у мене досі на поличках, напевно, я б навіть не згадала про її існування, аж настільки світ навколо забув про цю нещасну історію. При тому, що вона, на мій погляд, набагато більш пропрацьована, більш класна і доросла, аніж сутінки. Я маю на увазі саме серед книжок, які писала Стефані Маєр. Ну і в плюс, якщо в цілому обернутися на її бібліографію, то чи багато книжок вона написала після успіху сутінок? Ні. Вона просто продовжувала паразитувати на самих сутінках і писати їх у всіляких різних варіаціях. Напевно, продовжить так і далі робити, аж поки не зрозуміє, що цей колодязь вже все. І мені від цього дуже сумно. Мені сумно розуміти, що ця авторка відверто розводить своїх читачів на гроші. Тобто, з одного боку, бажати заробити на своїй творчості – це ок, але творити виключно заради того, щоб заробляти, і творити аби що, просто доїти одну і ту саму нещасну корову тих сутінок, ні, я не можу після цього ставитися до тих книжок, ну і навіть до цієї книжки, так, як ставилася раніше. А далі, оскільки ми вже зачепили тему нішевої літератури, яка не мала ставати популярною, і це їй тільки зашкодило, я не можу не згадати про 50 відтінків сірого. Чесно, зараз, на даний момент, я не пам'ятаю, чи мені ті книжки просто дуже подобалися, коли я їх читала, чи я таки вважала їх улюбленими. Але факт залишається фактом, я кайфувала від 50 відтінків сірого, коли їх прочитала. Як і з сутінками, тут аналогічна ситуація, я прочитала ці книжки до того, як вони стали відомі, ну, принаймні в Україні, точно до екранізації, я їх читала задовго до екранізації. І, відповідно, по відношенню до них було якось менше соціального тиску, у них ще не було такої поганої репутації. Я просто знала, що десь там на Заході цей роман зараз вирує, він суперпопулярний, всі його обговорюють, мені стало цікаво, а що ж там такого. Було мені на той момент, мені здається, 21 рік чи 20, так, напевно, навіть 20. І так, я була знову ж таки в тому ж віці, що й головна героїня, я була не менш, мені здається, недосвідчена, аніж вона, коли читала, і для мене ці книжки були просто цілий новий світ. І я завжди їх сприймала як абсолютно Жанрову літературу. От я і до того читала еротичні любовні романи, і після того я такі читала, і для мене, відповідно, 50 відтінків нічим не відрізнялися від інших представників цього жанру. Тобто приблизно як і сутінки в своєму сегменті, що дуже іронічно, зважаючи, що мова все ж таки про фанфік на сутінки, так от вони не дуже вирізняються з-поміж інших собі подібних. І, звісно ж, вони не сподобаються людям, яким подобається, наприклад, Стівен Кінг, або класика якась, або трилери, або, я не знаю, нонфікшн. Такі люди не зацінять 50 відтінків сірого. А от пошановувачі еротичної літератури, а також романтичної, от їм таке може зайти. І заходило, і, напевно, заходило б навіть більше, якби вже не було оцієї репутації у цих книжок. Тому що я знаю, що коли такі книжки здобувають свою репутацію, то навіть їх цільова аудиторія починає їх соромитися і починає від них відвертатися. І мені шкода, тому що, і ви не думаєте, я не кажу зараз, що 50 відтінків – це прямо офігезні книжки і якісь геніальні. Ні, знову ж таки, для мене вони посередньо нормально гарні серед свого сегменту. І от мені здається, що їхня цільова аудиторія має право спокійно їх читати і не озиратися через плече, чи буває її там хтось не хоче піддати анафемі за те, що вона таке читає. І так, коли мені було 20, я від них кайфувала. Чи було б це так само сьогодні, я не знаю. Можливо, десь моментами я вже стала більш цинічною, більш вибагливою до книжок, можливо, мені б це вже було не так цікаво, а може мені би сподобалося, хто його зна. Але точно можу сказати, що оскільки з тих пір пройшло вже понад 10 років, мої смаки значно змінилися, я почитала дуже багато різноманітної літератури і з цього жанру, і з суміжних, і абсолютно інших жанрів, яка справила на мене значно більше враження на фоні саме 50 відтінків. Зараз ці книжки для мене просто вже не представляють такої цікавості, як раніше, як от тоді. Наступна книжка – це скоріш збірний образ цілого сегменту, який я колись давно, знову ж таки років 10-15 тому, багато читала, мені багато що подобалося, але з тих пір я розумію, що, по-перше, мої враження вже не такі яскраві від прочитаного, а по-друге, мене не тягне продовжувати читати подібну літературу, принаймні в такій же кількості, як колись. І мова про Софі Кінселу, і в даному випадку у мене в руках її «Дівчина 20-х», The 20s Girl. Дуже-дуже класний ромком, дуже класний чікліт такий класичний, читається на одному диханні, я від нього супер кайфанула, як і, в принципі, від більшості книжок Софі Кінсели, які вона писала тоді, в ті роки. Мені тоді також дуже подобалася «Богиня на кухні», «Чи вмієш ти берегти таємниці», «Пам'ятаєш мене», ну і, звісно ж, серія про шопоголіка. Всі книжки Софі Кінсели не проходили повз мене. І не тільки її книжки, насправді, тому що так само я в той момент захоплювалася Елізабет Гілберт і Сесілією Ахерн. Всі ці книжки «Їсти, молитися, кохати», «Постскриптум я люблю тебе», всі вони входили в список моїх улюблених доволі довго. Але це вже той випадок, коли книжки випадають зі списку улюблених не через те, що автор зашкварився, чи там книжки забулися, а через те, що читач змінюється. Бо за ці роки я відкрила для себе романтичне фентезі, наприклад, і воно для мене замістило більшу частину романтичної літератури. Також я стала читати багато графічних романів, щось, чого я взагалі не робила 10 років тому. Крім того, у мене були періоди, коли, наприклад, я читала багато мемуарів або багато книжок про Другу світову війну, щось, чого я не роблю зараз взагалі через нашу війну, тому що не вивожу.
Коротше, мої смаки та інтереси сильно змінювалися з роками, скакали туди-сюди, еволюціонували, і, напевно, просто немає нічого дивного в тому, що з роками я зрозуміла, що ці книжки, вони вже просто не те, що не спадають мені на думку, коли я думаю про своє улюблене чтиво. Ні, вони просто вже не відчуваються як щось улюблене. Тобто я досі пам'ятаю, як я кайфувала від цих книжок. Я розумію, що якби я зараз це читала, мені б воно сподобалося, я б, можливо, навіть поставила 5 зірок, але правда в тому, що тоді я казала після прочитання, що це моя улюблена книжка. А зараз, якщо я щось таке прочитаю, то вже за декілька тижнів, якби не Гудрідз, то я б забула про цю книжку. Хоча нещодавно, коли я задумалася, власне, про зйомки цього відео, я подумала, що може я до себе сувора і сувора також до цих книжок. І мені стало цікаво, і, власне, тому в моїх попередніх книжкових покупках ви могли помітити, що я купила доволі багато авторів, яких читала колись давно. Ян Мартел, який справив на мене враження років 10 тому, Елізабет Гілберт, та сама, я нарешті придбала її «Місто дівчат», і навіть та ж Софі Кінсела у мене там є, фігурує під своїм іншим іменем Мадлен Вікхем. Я, до речі, в тому відео кажу, що я раніше читала тільки одну книжку її під цим ім'ям, насправді ні, я читала три. От просто кажу це, щоб закрити для себе цей гештальт. Так от я вирішила, що може треба просто знову дати шанс цій літературі, цим письменникам і подивитися, може мої почуття до них насправді не так вже й змінилися, просто реально підзабулися. І, власне, на сьогодні у мене все. Насправді існує ще багато книжок, які я колись дуже любила, заносила в списки улюблених, потім забувала про них або змінювала думку, викреслювала. Але все ж таки найяскравіші представники таких от книжкових колишніх – це ті, про які я вам сьогодні розповіла. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, і обов'язково напишіть в коментарях, а хто у вас книжковий колишній. Не забудьте підписатися на канал, якщо вам тут цікаво і затишно, а якщо вам тут прям дуже подобається, то я буду супер вдячна, якщо ви задумаєтеся над тим, щоб стати патроном цього каналу. Всі потрібні посилання будуть в інфобоксі під відео. До зустрічі!